Кажуть, що за стотисячного ювілейного двохсотого руського солдата дають золоту ниву. Тож, хлопці, давайте допоможемо щасливій сім'ї окупанта отримати цей чудовий подарунок. Слава Україні! Мене звати Денис. І сьогодні я хочу вам розповісти про незламне місто, яке одним із перших зустріло кацапських окупантів. Місто-герой Ірпінь. Невеличке містечко, розташоване у передмісті миготливого Києва на річці Ірпінь, від чого воно і отримало свою назву. Е, на місці сучасного Ірпеня було знайдено поселення лебедівської культури, яке на хвилиночку рахується восьмим-дев'ятим століттям до нашої ери. У часи Київської Русі на цьому місці проходив кордон між полянами та древлянами. Але під час монгольської навали ці місця були спустошені аж до сімнадцятого століття. У тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот сімдесят шостому роках місцеві жителі брали участь у повстаннях Семена Палія. З тисяча шістсот вісімдесят шостого по тисяча сімсот дев'яносто третій рік на цих теренах пролягав кордон між Московією та польськими володіннями. Проте другий поділ Речі Посполитої відсунув цей кордон далеко на захід. У тисяча вісімсот третьому році є згадки про хутір Пилипів Потік, який розташовувався на теренах сучасного Ірпеня. У другій половині дев'ятнадцятого століття на теренах сучасного Ірпеня була заснована німецька колонія під назвою Северинівка. Сучасне місто було покладене під час будівництва залізничної гілки Київ-Ковель у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Ірпінь на час заснування мав декілька лісових складів, дві-три невеличкі крамниці і два базари. Андрій, як думаєш, там баби з молоками були? У тисяча дев'ятсот дев'ятому році закладено храм Святої Трійці, що зараз на теперішній час являється найстаршим храмом Ірпеня. Третім універсалом У Ен Ер Ірпінь був проголошеним частиною Києва. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Ірпені відбувалися бої між січовими стрільцями та більшовиками у ході Першої українсько-радянської війни. Ну, як бої, Андрію? Це важко назвати боями, тому що під проводом Симона Петлюри е- січові стрільці та гайдамаки настільки швидко Просувались, що зросійщені бійці просто розбігалися. Розумієш, Андрію? Просто розбігалися. Це тобі нічого не нагадує, ні? Ну, знайома ситуація, правда? Значну роль у розгромі більшовиків відіграла наша українська артилерія. Вона розбила ворожі гармати і, по суті, дорога на Київ була вільною. Передаємо привіт нашому Юрі. Юра, їбаш їх, блядь! З тисяча дев'ятсот двадцять третього року за правління більшовиків Ірпінь взагалі входив до складу Київської губернії, Київської округи, а потім взагалі до Київської області. Проте з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Ірпінь взагалі перейшов під владу нацистської Німеччини. Шли селом, шли селом партизани. О, до речі, під час окупації на території Ірпеня діяв повстанський загін «Перемога або смерть». Ірпінь був звільнений шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року військами сімдесят четвертої стрілецької дивізії тридцять восьмої армії Першого українського фронту. Чуєш, Андрія, ти взагалі брав участь в тих боях? тридцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Ірпінь отримав статус міста районного значення. Тоді в ньому жило дванадцять тисяч осіб. І тільки тоді був проведений газ. У дві тисячі шістнадцятому році Ірпінь потрапив до книги рекордів України за найбільшу кількість реконструйованих та збудованих наново парків та скверів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ірпінь одним із перших зустрів війну. Планом захоплення Києва було взяття Ірпеня, Бучі та Гостомеля. двадцять п'ятого лютого була знищена військова колона, яка прямувала на Ірпінь. Проте двадцять шостого лютого були відзняті дуже цікаві кадри, на яких е, російські десантники передягаються у цивільних для того, щоб взяти місто. двадцять сьомого лютого таки е, розпочався бій за Ірпінь. Це був як і танковий бій, так і піхотний.
Українські військові вдало використовували артилерію та авіацію для того, щоб не допустити проникнення ворога в місто. Також в цей самий час був підірваний міст, що сполучав Бучу та Ірпінь, для того, щоб зменшити кількість противника. Станом на двадцять восьме лютого на підступах до Ірпеня було знищено майже двісті одиниць ворожої техніки. Чуєш, Андрій? двісті одиниць за чотири дні війни. другого березня два російські Су двадцять п'ять завдали авіаудару по Ірпіню. Був зруйнований цивільний будинок. Також є втрати серед мирних мешканців. Але не може не тішити той факт, що один із цих Су вже ніколи не підніметься у небо. Хоча, Андрію, я думаю, що другий теж вже літати не може. Уже третього березня силами територіальної оборони була розпочата евакуація жінок і дітей з окупованого міста. Проте евакуація була ускладнена підривом залізничних мостів та численними сутичками між українськими та російськими військовими. Пішу евакуацію також ускладнює розбитий міст, який розбомбили російські військові літаки. шостого березня половина міста все ще контролюється російськими військовими. Під час евакуації загинуло вісім людей, серед яких двоє діти. тринадцятого березня російські військові обстріляли автомобіль з іноземними журналістами. Під час цього обстрілу загинув відомий журналіст Бренд Рено від кульового поранення. До двадцять другого березня ініціатива переходить до рук Збройних сил України. Місто вже контролюється на сімдесят відсотків. двадцять третього березня в Ірпені відновлює роботу поліція. Їхнім завданням є зачистка міста від диверсантів. Проте їхньою основною метою була евакуація цивільного населення. двадцять шостого березня бригада чорних запорожців насипали по повній окупантам та відкинули їх від нашої рідної української столиці. двадцять восьмого березня мер Ірпеня заявив про повне звільнення міста від окупантів і також про початок відбудови мосту, який з'єднує Ірпінь з Києвом. Жоден російський окупант не вийде своїми ногами з нашої української землі. А на рахунок пакету це зовсім інша справа. Ну і взагалі, скажіть мені, чим вони керуються? Від чого вони нас прийшли освобождати? Від унітазів?
Якщо ви переглянули це відео до кінця, не забудьте підписатися на наші сторінки, вони в описі до відео. Також не забудьте поставити нам вподобайку. Чуєш, Андрій? Я впевнений, що до цього моменту навіть ще ніхто не додивився. Ти ще дивишся? Це ж вже ж кінець. Та хватить вже, виключайте. Та я серйозно кажу, далі вже нічого не буде.